Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». <clears throat> Тільки проснулася і зразу куди ж? Біжимо в сад. І щось знову серед літа спека почалася, а Світлану болить горло, дурдом. І я сьогодні хочу з вами обійти цей квітничок. Він почав квітнути так більш-менш масово. І дещо вже переквітає, і схватити його в один момент неможливо. Я не можу сказати, що весь цей квітник виповнений, виконаний у стилі нова хвиля, от природній стиль. Тому що тут задумка, я вам вкладу фото, зовсім інша. І підростає тут зовсім інший масив. Але його ще зараз не дуже видно, крім, скажімо так, скумпії, церциса на задньому плані і бузини Black Jack. Тут інша концепція, але мені захотілося, поки було більше вільного місця ось тут. Це, по суті, одна з двох, трьох моїх сонячних таких більш-менш клумб. Все-таки в мене переважає тінь. Отож, створити цю клумбу мені дуже хотілося. Чим вона цікава? Вона цікава тим, що такими плямами садиться, масивчиками. І рослини мають мати різну динаміку зросту і різний вигляд рослин. Що це мається на увазі? Суцвіття. Цікаво і по кольоровому рішенні теж підбиралося, ну але чи вдалося, чи ні, звісно, я бачу свої проколи, <laughs> але дещо все-таки мені подобається. Ось, наприклад, перед вами вже так показую і показую масив Монарди. Масив Монарди в даний момент на цій клумбі, по суті, один із найбільших. Колір такий, бачите, який цікавий. Ближче покажу. Ой, він такий бусковий. Люблю монарду, що називають її бергамот. Але є там ще й далі, яка називається червона рута, навіть в описі енциклопедії. То є червона рута. Це вже то більш видова, це вже більш сортові. Що мені тут не вдалося? Не вдалося те, що вона мала бути би не така висока. Чому вона так повела себе тут, я не знаю. Я можу вам показати, в мене там у розсаднику, покажу все-таки потім. Це сама монарда, вона в два рази нижча. Ну, щось, мабуть, їй тут сподобалося в ґрунті. Обов'язково має бути поєднання злакових в такій клумбі. І тут є молінія, яка вже, бачите, ось, пробує вибити свої волоті, свої віяла, так, Боже, як то сказати вірно, колоски. Вона має їх високі, вона тільки починає вибивати, але все одно, о, бачите, один десь заховався, вона не розрахована була на от таку висоту цієї монарди. Її вже мало би бути вище видно за монарду. Ось тоді був би той ефект, що я хотіла. Далі. Масивом таким висаджений, ну, на передньому плані лілейник. Він низькорослий, Стела де Оро. А за ним Little Bunny, пенісетум, так, Little Bunny, карликовий. Знову бачите прокол в чому. Це вже могла би я, хоча він зараз виб'є колосочки, він трішки стане вищим. Бачите, от один, другий кущик ось, такий гарний наріз, і третій. Отже, його потрібно було поміняти місцями. І тоді було би оригінально. Ну, звісно, до речі, я трошки сумнівалася, коли я хотіла тут залишити гортензію волотисту, чи підходить це до цього стилю, і вичитала, що так, і чагарники підходять до цього стилю, і волотисті, особливо гортензії. Ну, значить, добре. Далі, що мені подобається, те, що вдалося дійсно, на одному такому рівні квітують, ось вже починає, бачите, аліум квітувати. Він квітує в липні місяці. Це е, Міленіум, сорт Міленіум. Він дуже цікавий своїм листям. Бачите, в нього листя вузьке, широке і дуже гарне. Це листя тримається і тримається і тримається, на відміну від інших аліумів, дуже гарно і довго. Ну, суцвіття такі будуть більш до рожевого, тільки починає він. І суцвіття, подивіться, не круглі, навіть самі палочки, так, самі квітконоси, а плоскі і міцні, міцні. І поряд зростає, бачите, кругле суцвіття, те, що я хотіла так добитися, кругле суцвіття. Суцвіття ромашкоподібне, ехінацеї з насіння мої вирощені, і всі три будуть різного кольору. Ну, це так треба, бо, розумієте, так потрібно. <laughs> В кавич, в лапках. Що це мається на увазі? Я хотіла одного все-таки кольору. І в мене кожен рік він видавався один, а цього року, як на замовлення, всі три будуть різні. Це взагалі оригінальний буде. І більш теракотовий буде ось цей сорт. Але, ну, поки що так. Тут був масив посаджений з сибірських ірисів, він вже переквітнув. І дербенник з насіння теж лише починає підніматися, потім він візьме якраз тут кольорову палітру. Тому що теж в таких квітниках потрібно враховувати, що немає все за один момент відквітнути. Це мають бути такі хвилі, тому воно і називається хвилі не тільки через те, що, бачите, які посадки мають бути вищі, масив нижчий, масив вищий, масив нижчий. Так, ну як в природі. А тут він має піднятися вищий і буде тоді краса. Ну, бачите, от би цього куничника і посадити поряд монарди, і було би ідеально. Значить, будемо восени міняти. Куничник перенесемо до монарди, а сюди заберемо молінію. І так, що ж далі? Далі висаджено масив рожевої Вероніки. Прекрасно, він свою тут функцію. Бачите, отут мені подобається. Оце різні висоти. Бачите, монарда. Далі висота головатень. Так, ну, мордовник ще його називають. І суцвіття, бачите, які різні. Знову кругле суцвіття, свічкоподібне суцвіття, чи колосоподібне. Ти подивись, куди Ніка занесла і кинула. От то вже ти скажи. Принесла сюди і кинула сюди. Помічник. Що там казати? І далі цілий масив висаджено деревію, який теж повівся дивно, дуже вимахав високим, що я теж, ну, не врахувала. Знову ж, там, де він ріс, він наполовину нижчий. Ну, будемо думати, що він так поводиться перший рік. І ось біля них гарно куничник, куничник овердам. Ось таким варігатним листям. І їм вторять, грають, підіграють і кольоровою палітрою, бачите? Рожева і більш насичена. Аліуми. Ой, щось там. <laughs> Мурашки десь я вже зачепила. Але покажу вам ось тут, де мені сподобалося, як виглядає щучка дерниста і ось саме цей аліум.
Все-таки відео перервалося, я розповідаю вам, розповідаю, дивлюся, воно вимкнене. <laughs> Буває так. Отже, пересаджу я ці аліуми до щучки дернистої, і ця трійця буде працювати разом. Аліум, щучка і масив Вероніки колосистої синього кольору. Далі ще у мене тут є масив, який буде вже на осінь. Це масив з очитка видного, звичайного. І тут посаджений такий агресор. Агресор тут без обмежувача. Ну нічого, може пошкодую, може ні, але поки що він не показує себе аж ніяк. Я хотіла, щоб восени поєднувався цей червоний колір, і він би зараз теж був червоним, якби вона розрослася. А так вона ще сидить на місці. Ой, так вже припікає зранку. Ой. Ну, цей масивчик я вам показувала, показувала, але вже, бачите, все, він вже свою роль відіграв. Це був стахіс, не стахіс, а ліхніс. Завжди я путаю ліхніс халцедонський. І працювала, щоб показати з того боку. Угу, поки пролізу. Ось, перлинниця. Перлинниця. Бачите, в неї таке кругленьке, як копійочки суцвіття. Зонтичне суцвіття у стах... ліхніса. І ось підсаджена їм перовськія. Перовськія цього року і застрижена була, але перовськія цього року розпадається у мене. Десь я читала цю інформацію, що коли вона стає більшою, старішою, вона має таку здатність. Тому якщо садити таких, і знаєте, теж не варіант. Якщо посадиш тут карликову, ну, може було б і добре з карликовою, спробувати перовськію карликову. Або цю перовськію посадити ось там, пальцями ніколи не показую, сьогодні вперше, між перлинницею і скумпією. Там, можливо, вона би більше трималася. Але вона сонячна, вона хоче сонця. Одним словом, бачите, є питання там і там. Ну і тут ще підсаджений міскантус, який потім тільки розростеться. Він ще перший рік і не показує. Знову були очиточки з темним листям, але один кущ наростає, інший благополучно я зламала.
Стала просто на нього. От і поки що тут не грає. І на передньому плані масив із квітує саме зараз осока Blue Zinger. Воно було б дуже добре, якби був оцей чорний очиток масив на передньому цьому плані, і біля нього ще нижче масив осоки. Ось цей варіант вдався, але просто те, що зламалася рослинка. А от з цим варіантом потрібно щось думати. Ну, іриси, <laughs> я не знаю, чи вони взагалі, ой, вже знову я в кадрі, чи вони є елементом. Ну, я подумала так, в мене завжди листя непогане, що воно відквітнуло і буде зберігати свою таку структуру, бо такого листя, по суті, ну, крім злакових, на цьому квітнику немає. Ну, а тут у мене вже, бачите, інше життя. Тут мій декоративний куточок, такий міні-рокарій біля пенька. Тому ось так вийшло. Якісь такі, знаєте, маски невеличкі того стилю, який мені би хотілося побачити. Саме природнього стилю. І, ну, зараз тенденція така модна, так? Хотілося теж спробувати, але, бачите, є свої нюанси. По-перше, не можна прорахувати висоту рослин, які поєднуєш, бо ведуть себе по-різному. По-друге, потрібно врахувати їх термін квітування, щоб поєднати хоча б дещо з чимось, показати от саме той ефект. І те, що деякі, наприклад, моменти вже відквітовують одні і стають тут просто, ну, я б не сказала, що непривабливий він тут виглядає. Він і зараз засохне, і суцвіття будуть ще довгий час непогані. Але все одно це буде тимчасово. От зараз перлиницю теж буде потрібно після квітування підрізати. І теж вона випаде з цієї концепції. Тобто тут поєднати, скажімо, краще той варіант, що я обрала спочатку. Ну, але поки ми його чекаємо, то... А, я ще підійду до того боку. Чуєте як? Що ж вони там так, чайки, сваряться за щось. Тут ще з цього боку є, але знову ж нюанси свої. Флокси одного кольору масив. І ось те, що я казала, що це є дійсно червона рута. Це навіть в енциклопедії, вона видова.
Теж має червоний дуже гарний колір. Але тут уже вмішалися лілії. Мені хотілося їх тут масивом залишити. Наступний масив з ірису варієгатного, ну ніяк він тут не грав. Його буде потрібно забрати ось на передній план до Вероніки Сизої. І ось там теж пересорт прийшов, одна осока прийшла, а інша прийшла. Те, що у мене є багато, але просто вона ауреа. Це, Боже, скажіть мені, у мене біля ставка росте багато його, забулася, не згадаю. Тобто цей куточок тут, по суті, не вдався. І знову Вероніка, вона тут росла. Краще б лілію забрати, досадити ще Вероніку і витягнути іриси на передній план і досадити ще сизої Вероніки. Ось тоді варіант можна буде розглядати. Хоч тут ще є й карадонна, але в мене є тільки один кущ. І ще про якийсь масив говорити. Ой, Боже, яка он гарна монарда заквітла. Ой, карликова дійсно, погляньте. Це якось яблуневий цвіт. Сорт називається яблуневий цвіт, здається. В Драговенко я брала була того року, дивіться, ну дуже гарний. І дійсно, бачите, поводить себе як карликовий. Ось. Супер. Всім добра, миру та здоров'я. Показала свої, бачите, плюси і мінуси. Діліться своїми враженнями від таких квітників, в кого є. Цікаво буде дізнатися і вашу думку. От бачите, те, що я хотіла вам показати. От висота деревію ось тут. На таку висоту я і розраховувала. Але бачите, що там ґрунт кращий. Поливу там немає, так як і тут. Єдине, що там замульчовано, можливо, більше вологи збереглося, і деревій там такий величезний. Бачите, це мій тут розсадничок, і хочу показати, яка тут монарда. От монарда квітує, бачите, її висота. Це сантиметрів тридцять. Карликова. Однозначно, бачите, а там от почуває себе все так. Тому врахувати важко що-небудь. <gasps> Скосив ще й мій. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой. Казав, одну мені шкоду зробив. Зробив дві. Скосив бамбук.